Росія завдала чергових ударів по енергетичних об'єктах країни. У Хмельницькому внаслідок Д Т П перекинулося авто, знадобилася допомога рятувальників. чотирнадцять нетверезих керманичів втрапили в поле зору поліції області. Маю п'ять хвилин, щоб розповісти про ці та інші новини детальніше. На Одещині внаслідок атаки російських дронів є влучання в об'єкти енергетики. Пошкоджень зазнали також складські приміщення та адмінбудівля. Усі займання оперативно ліквідовані рятувальниками, обійшлося без постраждалих. Про це повідомив очільник регіону Олег Кіпер. Також Р Ф завдала ударів по енергетичній інфраструктурі Харківської, Дніпропетровської та Запорізької областей. Про це повідомило Міненерго. Аварійно-відновлювальні роботи тривають. Енергетики працюють безперервно. Укрзалізниця попередила, що через атаку на залізничну інфраструктуру поїзди у східних регіонах України змінюють маршрут та рухаються із затримками. На Харківщині вночі була масована атака російських Б П Л А. Рятувальники ліквідовували масштабні пожежі. У Чугуєві ударним, ударними дронами. Через це загорілося поштове відділення, станція техобслуговування та будівля навчального закладу. Полум'я охопило близько двох тисяч квадратних метрів. За попередньою інформацією, обійшлося без постраждалих. Вільхуватська громада, там ворожий Б П Л А влучив у дах чотириповерхового житлового будинку, пошкодивши двадцять квартир, також ушкоджений сусідній будинок. У Великобурлуцькій громаді зафіксоване влучання у приватний житловий будинок. У Шевченківській громаді виникла пожежа на території сільськогосподарського підприємства. У Жванецькій громаді повідомили, що на щиті додому повертається захисник України, старший солдат, стрілець-санітар Віктор Степанович Малахівський, тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, житель села Межигір. Воїн загинув внаслідок ворожого удару еф пі ві-дрона двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання у районі населеного пункту Побєда Покровського району Донецької області. Довгий час він вважався безвісти зниклим. На жаль, підтвердилася трагічна звістка про його загибель. Вічна пам'ять та слава полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним. За минулу добу до підрозділів поліції області надійшло сімсот тридцять три повідомлення про події та правопорушення, з них сто п'ятдесят сім кримінального характеру. У сфері безпеки дорожнього руху складено сто двадцять дев'ять адмінпротоколів, з них чотирнадцять на нетверезих водіїв. Зареєстровано десять Д Т П без травмованих. Оператори лінії сто два опрацювали сімсот десять запитів від краян.
У Хмельницькому внаслідок Д Т П перекинулося авто, знадобилася допомога рятувальників, щоб ліквідувати ці наслідки. Вчора в обідню пору до служби порятунку надійшло повідомлення, що на вулиці Святослава Хороброго зіткнулися два легкових автомобілі «Тойота» та «Лексус». На місці події працював черговий караул першої державної пожежно-рятувальної частини. Рятувальники від'єднали акумуляторні батареї транспортних засобів від системи живлення, щоб запобігти можливому загорянню. Внаслідок Д Т П загиблих чи травмованих немає. Обставини події встановлюють правоохоронці. Є зміни у графіку відключень світла. На Хмельниччині у Хмельницькобленерго зазначили, що відключення у підчерги два два триватиме до тринадцятої години, також із тринадцятої до п'ятнадцятої буде знеструмлено під чергу два один. Актуальний графік завжди можна переглянути у розділі «По годині відключення» на сайті товариства. Дві пожежі сталося на Хмельниччині минулої доби. Житлові будинки з різних причин палали у селах Старий Кривин та Губельці Шепетівського району. Зареєстровано також ці пожежі. Сталися вони у житлових будинках. Загоряння ліквідували нетішинські та славутські рятувальники разом із вогнеборцями місцевої пожежної команди із села Ганопіль. Нещасних випадків на пожежах не було, про це повідомили в Де Ес Ен Ес області. Наразі це все, чим встигаю поділитися. На цю мить ще більш актуальної інформації у соціальних мережах та телеграм-каналі Першого Подільського. Тож долучайтеся, аби не пропустити важливого. Бережіть себе та своїх рідних.